Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Брати і сестри у Христі. Такий дуже сильний вираз, ну не сам вираз, а те значення, яке він несе, яке він має. Ісус нас зробив єдиною такою родиною, сім'єю, Божою сім'єю. Ну, це так дуже сильно. Дуже радий бачити вас усіх так в лице. Дякую за те, що ми мали можливість знайти у вас спілкування, знайти цю церкву, ось, друзів знайти нових. Дуже приємно. Ми з дружиною, і в нас ще двоє дітей, дорослих дітей вже, старша донька і молодший син. Коли брат Андрій запропонував мені поділитися своїм свідченням, я подумав, що ну, в мене нема такого яскравого, знаєте, свідчення, таких сильних якихось, наприклад, як у апостола Павла було. Пам'ятаєте, як він йшов в Дамаск, там, як його світло сяяло. Сам Ісус до нього звернувся, ось і з того моменту Павло змінився, став іншою звичайна людина, народився в звичайній сім'ї, ще з радянських часів. Мої батьки були, ну, вони пов'язані, навчалися, і пов'язана їх праця була з сільським господарством. Вони працювали в радгоспі, це вже по приїзді до Херсону. Ну, я народився в Харківській області, кілька місяців мені було, коли вони приїхали. Ми приїхали, ось, і їм дали, як молодим спеціалістам, квартиру в Комишанах біля Херсону. І ось вони працювали. На жаль, коли мені було шість років, вони розлучилися. Мене мама сама виховувала. Ось, ну, таке було у нас непросте життя. Пам'ятаю, весь час ми були, ну, в долгах, грошей не вистачало. Бог беріг мені навіть тоді. Навіть тоді, коли я ще його... Я непогано в школі, закінчив школу, поступив до інституту. Після першого мого віку, ви, ви це знаєте, це для вас не новина. Ось. Потім знову закінчив я навчання. І як спеціаліст молодий знову працював, був назначений в Херсоні. У нас такий був тоді концерн Дніпро, може хто чув, не чув, я не знаю. Ну, херсонці, мабуть, знають. Це таке підприємство було, один із, ну, мабуть, найбільший завод по виробництву напівпровідників Радянського Союзу. Ну, на той час Радянський Союз вже розпався, Україна стала незалежною державою, такі бурхливі зміни почалися в країні. Молодь не пам'ятає цього або не знає. Ось почали затримувати нам зарплату. Ну, з роботою так почалися такі хитання, люди звільнялися. Ось, деякі брали відпустки за свій рахунок, нам дозволяли, тому що, ну, роботи не було. Ось, і я почав теж брати відпустки.
Їздив, зайнявся торгівлею. Їздив там, скупав е, різний товар, у Київ їздив, в Чернівці їздив, якось був в Польщу. Ось. Ну, мабуть, так би життя і катилося отак, ви знаєте, якось в марноті б витрачалося. Не знаю, чим би воно закінчилося. Але слава Господу, що Бог вмішався в моє життя, так дуже по-серйозному, скажімо так. Ось, почав працювати зі мною. У мене був товариш, ми разом навчалися в інституті, потім якийсь час разом працювали, і ми з ним підтримували відносини, його Сергій звали. Він навіть, коли ми ще були невіруючі, він хрестив старшу нашу дитину, доньку, тобто так, кум наш був в православній церкві. Ось. І одного разу я до нього приходжу додому, ну, ми підтримували відносини. Приходжу додому в гості, і він мені <laughs> таке заявляє, каже, ти знаєш, Олег, я увірував у Бога. І увірував так сильно, що якщо Бог мені скаже, ось скинься з дев'ятого поверху, ну я це зроблю. Ну, я так, знаєте, я атеїстом виховувався, я його теж знаю, ніколи за ним таке не помічав, якихось таких, тут таке мені видає, і я, знаєте, ну це мене якось, ну, так спантеличило, здивувало, не знаю, як. І, ну, я зрозумів, якось дав таке Бог мені внутрішнє розуміння, що це не фанатизм там якийсь, що там він спригне чи що. Ось, що це просто у нього таке, ну, довіра Богу, таке посвячення, така вірність, любов, знаєте. Ось. І я якось внутрішньо розумів, що якщо Бог є, ось, то так і повинно бути, що це, ну, а як інакше, це ж Бог, він, він творець, він такий великий, ну, а ми просто люди. Але я, ну, не вірив просто в те, що Бог існує. Ми з ним дискутували, там, сперечалися, але з того моменту Бог почав працювати, працювати в моєму житті, працювати в моєму серці, в розумі працювати в моєму. Він давав, Сергій давав мені, ну, літературу християнську, брошури різні я читав, книги читав християнські. Я багато, ну як багато, не багато, але достатньо, я думаю, фактів знав про... Я знайомився з християнством. Ось так. Ну, я знав, наприклад, що Ісус Христос – це не міф, це не легенда, як нас навчали в школі, нас навчали так, в суспільстві так нас навчали, що це історична особа, що це людина, яка була на землі, яка чудеса створила, яка навчала людей. Тобто це людина, це те, що було на землі, в історії людства. Я знав для себе, що одинадцять з дванадцяти його найближчих учнів, апостолів, Були страчені за свою віру в Ісуса, ось, за те, що вони свідкували про Нього, за те, що вони служили Йому. Ось. Тобто вони померли не своєю смертю. Тобто вони знали, в що вони вірять, що вони роблять, чому це так відбувається. Я знав, наприклад, що Біблія – це Боже Слово. Ось, що це не просто книга або збірник книг, який людьми написаний, ну, такими розумними людьми, як кажуть, а іноді кажуть хитрими такими людьми, щоб людей затягувати в релігію. Що це Боже Слово. І такий один із самих серйозних, на мій погляд, аргументів, що це Боже Слово, а не людський витвір, пророцтва біблійні. Бог давав пророцтво, говорив, що він буде робити, і це здійснював з країнами, з окремими людьми, з містами. Ось, багато дуже пророцтв в Ісусі Христі, які здійснилися дуже точно, дуже точно. І це, ну, свідчення того, що це Боже Слово. Що це Бог говорить. Ось так я потрошку наближався до пізнання Бога, взнавав, що таке гріх, знавав про необхідність покаяння, ось, що таке любов до Бога. Ну, оці всі речі, які ми зараз усі знаємо, які для нас, як би кажуть, здаються елементарними, але для мене це було все нове таке. Ось. Одного разу я прийшов до Сергія, і бачу, у нього така книжка, яка мене зацікавила, можливо, хто з вас знайомий. Вона написана була по проповідям Вільгельма Буша, такого пастора німецького, проповідника, євангельського, такого служителя молодіжного. «Ісус – наша судьба» російською ми сперечалися теж російською. Це я в перекладі вже вам кажу, нічого, що в перекладі. Російською я вже трошки починаю підзабувати. Ось. «Ісус – наша доля». Я, мене зацікавила ця книга. Я так почав її гортати. Дивлюсь, там такі заголовки розділів цікаві, вони в формі питань. Ось Бог так, а для чого Ісус? Ну, таке питання, наприклад, ну, заголовок. Або там, що робити, якщо вас весь час якісь спіткають якісь негаразди в житті? Як тоді діяти? Ну, ось, ось такі приблизно. І мені стало цікаво, ну, а як же ж, ну, які ж відповіді на ці питання? І я попросив його взяти цю книгу, почитати. Він каже, ну, бери, звісно, не проблема. Ось, прийшов я додому, почав читати цю книгу, раз, другий, третій. Ось, і в якийсь момент я почав, я зрозумів, що я, ну, грішник, що я маю потребу в Ісусі Христі, маю потребу в Божій милісті, що мені необхідно покаятись. <laughs> Я не знаю, як це, ну, як це передати, я не знаю, я не розумів, я ще залишався на той момент атеїстом, не вірив, що Бог існує. Але я так, знаєте, поклав свою цю книгу, встав з свого крісла, пішов в іншу кімнату, ну, щоб мені ніхто не заважав, зачинив двері.
Вибачте, <laughs> трошки я хвилююсь, згадуючи цей момент. Я став на коліна перед Богом і просив у нього вибачення. Я ще не розумів, в чому мої гріхи. Я вважав себе, знаєте, таким, ну, не таким уже і грішником, ось як інші люди. Мені якби особливо не було в чому каятися, як я вважав на той момент. Але я розумів, що, що я грішна людина. Ось. Що мені потрібен Ісус. І я просив Бога прощення. Я відкривав йому своє серце, як на той момент розумів, як міг, як я був вже обізнаний. Ось, просив, щоб Господь мене простив, щоб Він війшов в моє життя, щоб Він моє життя змінив. Ось. Ну, приблизно в той час я почав відвідувати церкву, яку Сергій ходив зі своєю мамою і молодший син, брат, вірніше, ну, його. Ось. Потім попросився так обережно, каже, можна до вас на малу групу прийти? Ну, приблизно як у нас тут. Спілкування, там у них теж прославління, ну, у нас. Ось. Він каже, ну приходь. Через деякий час я вийшов на покаяння, коли був призов у нас у церкві. Ось, і ще через кілька тижнів прийняв водне хрещення. Я вступив з Богом в заповіт, став частиною Божої сім'ї, і тепер повне право маю <laughs> звертатися до вас, брати і сестри. Ну, це було вже дуже давно. Деякі, мабуть, ще зовсім з вас маленькі були, а може, когось і не було ще. Ось така була подія в моєму житті. Знаєте, я ніколи про це не пожалкував. Бог дуже змінив моє життя. І, звісно, труднощі нікуди не пішли з життя. Вони були. Мені навіть якісь моменти здавалося, що їх ще побільшало, але весь цей час Бог був зі мною. Ось Він проводив мене через ці труднощі, Він мене навчав, Він мене беріг. І іноді Він мене, знаєте, так легенько, як батько, обережно, вилетіло слово, наказував, щоб навчити чомусь, щоб від чогось захистити, щоб від чогось зберегти. Бог дав мені нові бажання в серце, Він звільнив мене від деяких гріхів, дав розуміння, який гріх він, ну, небезпечний, що таке, яке це лихо, ну, взагалі-то гріх. Мій гріх, гріх людей. Дав мені бажання йому служити. Ось, у мене інші бажання зовсім. То я думав, якби побільше грошей на, на, на скрипти, на заробити, там ще щось, по, по відпочивати, погуляти, ще що. Але нові бажання з'явилися. Ну, в мене з'явився сенс життя, розумієте? Чесно скажу, я не знаю, який може бути сенс життя у людей, які не знають Бога.
Деякі кажуть, що є в них сенс життя, але мені здається, ну смерть усіх чекає. Ну яка тут перспектива? Все, що ти нажив, все, чим ти, все, до чого ти якби мав бажання, куди ти направлявся, все ж ти залишиш тут. Ні гроші, навіть самих близьких дорогих людей, все ж прийдеться залишити одного разу. Нічого з собою не візьмеш. Але Бог дав мені нове життя. Бог дав мені друзів, сім'ю, таку родину віруючих людей. Бог дав мені своє прощення. Я знаю, що мої гріхи прощені, що Бог мене... <laughs> Я, я не став ідеальним, звісно, є ще проблеми, з якими приходиться іноді так, ну, боротися. Але я знаю, що Бог мене простив. Він, знаєте, Він веде мене по життю, і я знаю, що Він ніколи, ніколи не відвернеться. Люди, буває, зраджують. Ісуса дуже багато, його не лише Іуда зрадив, не лише учні від, від, ну, розбіглися, коли в такий тяжкий для нього час, час його арешту, він потребував десь у підтримці. Його зраджують багато людей. І сьогодні від нього відвертаються люди, які себе називали віруючими, які ходили до церкви, які якийсь час славили якби його. Потім відвертаються і йдуть в світ. Але він ніколи не зрадить. Я знаю це. Ось, ну, можна було ще багато розповідати. Він провів через все життя, через окупацію нас, і мене, і дружину, сім'ю нашу. Зберіг все це. Багато було в нас різних усіляких проблем. Чесно, можна було б на цьому закінчити, але я хочу ще звернутися до тих людей, ну, які не мають ще миру з Богом. Ну, можливо, ви знаходитесь у цьому залі, можливо, ви дивитесь трансляцію, або, може, в запису будете дивитись, ну, якщо буде, звісно, це транслюватись. Я хочу до вас звернутися. Я розповів про своє життя, ну, трошки так, багато ж не розповідеш. Можливо, ви знаходили якісь паралелі зі своїм, якщо ви приблизно мого віку, ось, то десь таке типове в нас було життя. Ось. Можливо, нема паралелей. Можливо, ви не знаєте, що таке Радянський Союз, народилися вже у вільній, незалежній Україні. Ось, можливо, ваші батьки віруючі, ви ніколи не були атеїстом, вас з дитинства водили до церкви, і ви завжди знали, що Бог є, Бог існує. Ось. Але не було у вашому житті не то, що того моменту, а просто ви не відкрили своє життя, не відкрили своє серце для Бога. Ось, що ви не прийняли Ісуса, що Він не являється господарем вашого серця.
Я хочу вас запитати, скажіть, що ви маєте? Що ви маєте в своєму житті? Що вас стримує? Що вас стримує? Якщо ви життя своє тримаєте так ось у кулаці, так твердо-твердо і кажете, це моє життя, я не віддам, я буду сам ним керувати. Що вас стримує отак ось його розкрити для Господа? Чому ви так робите? Я хочу вас попрохати, зробіть цей крок, зробіть його сьогодні. Довірте своє життя Ісусу, Він вас ніколи не підведе. Ви будете мати, ну я не все ж перечислив, що ми маємо, ці обітниці, про які ми співаємо, про які ми говоримо, про які ми читаємо в Біблії, ви будете все мати, мати вічне життя, мати мир з Богом, мати, Бог більше не буде для вас, ну, карателем таким, знаєте, суддею, або такою якоюсь силою далекою, ну, десь там, десь там, можливо, щось є. Бог стане вашим батьком. Зробіть це сьогодні, не відкладуйте на завтра. Знаєте, я не вважаю себе таким уже <laughs> зовсім старим, але якийсь досвід життєвий в мене є. Ось, і, ну, і в християнстві також. І я, ну, не зустрічав іще людину, таку яку чесну людину, віруючу, яка була вірною Господу, і сказала б, знаєш, я жалкую, що я став християнином. Я жалкую, що я оце з Богом зараз, і краще б я отак от в світі жив собі. Я ні, ні разу не, не зустрічав таку людину. Але я багато зустрічав людей, чув від інших і в особистих е, спілкуваннях, коли люди казали, на жаль, що я це зробив сильно пізно. Якби раніше я знав, скільки б могло б, моє життя було б інше. Можливо, друзі я би засвідчив, рятувалися, можливо, близькі, можливо, діти, які вже виросли, де їх тепер, де їх тепер ловить? Можливо, покалічене життя, знаєте, здоров'я, яке людина без Бога втратила. Зробіть це сьогодні, ось довіртеся Господу. Це ж не просто так ми співаємо, ми кажемо. Це чесно, правда, я вас прошу. Хай вас Господь поблагословить.